Так, шановні мої глядачі, сьогодні наша прогулянка починається із такого краєвиду. Я вам зараз буду показувати. І всіх, звісно, запрошую з собою на цю прогулянку і подивитись на таку красу, яка буває дуже рідко, щоб настільки, да? Не буду довго говорити, похмурий сьогодні день, був вночі дощ. Ну, думаю, все одно, якби ризикну і піду, буде, не буде, але я розумію, що я просто попала в рай грибів. А тепер дивіться, дивіться, ось, раз, ось сюди в нас, дивіться, два, ось сюди у нас, дивіться. Я просто, знаєте, як попадеш на одну таку красуньку, ось сюди, гляньте. Я просто ось тут, але я вже бачу тут ось один такий підстаркуватий, а ці ось дивіться, ой, зараз буду дивитись, перебирати, але щоб так, дивіться, яка краса. Це у нас, звісно, підберезовики, я вже просто таке не говорю. Спочатку я, ой, зняла шляпинку, дивіться, вони дорослі, але вони не червиві. Дивіться, який красунчик. А ну далі йду. Подивіться, боже, все в етіх, все в підберезовиках. Яка краса. Дивіться. Ось сюди йду. Ось сюди йду. Дивіться, які красунчики. Просто ось сюди. Так, а тут, а ось у молоденький. Дивіться, який гарнесенький. А ну я його зараз зніму. Боже, який гарненький. Але там є дорослий. Зараз буду дивитися, що з дорослими. Дивіться, яка краса. А ось який. Я просто в шоці, дивіться, Боже. Дивіться, який гарненький. А ніжка яка. Ану. Дивіться, які гарненькі. Оце мені попалася сімейка. А що тут буде після дощиків, цікаво. Дивіться, Боже. Ану далі йду. Так. Іду далі. Що тут у нас? Десь іще бачила. Ага, ось сюди. Дивіться, які гарненькі. Боже, яка краса. Буду знімати зараз разом з вами. Оце вам і Тільки вчора дощ, ну сьогодні вночі, але вони, звісно, раніше виросли. Я думала, сухо і немає, а ось сюди, дивіться. Боже, та такі, ано, боже, які гарненькі. Ано, ні, це вже, дивіться, червивий. Ну, зараз буду перебирати. Червивий уже, все. Так. Так, а ну зараз буду зносити все в одне місце і потім перевіряти. Забираю оцих красунчиків. Да, є такі, що переросли, звісно. О, ну це хороше. Це дорослі, але зараз будемо дивитись, чи червиві, чи ні. Видно, що ці зовсім молоденькі, ці доросліші. Ну, та зараз будемо перевіряти. О, такі гарненькі. Ой, яка краса. Так. Дорослі трішки переросли, але не всі. Ой. Так. О. Бачите, це вже хворий, його вже грибок другий захватив і він вже не годиться. Його вже не можна брати. Вже його другий грибок їсть. Все. Так. О, бачите, він дорослий, але він не червивий. Беремо. О, тут. О. Так, друзі, дивіться, перебрала я свої грибочки, да, викинула, звісно, десь половину. Але дивіться, які красунчики. Навіть тут дивилася, дивіться, такі, де дорослий, да, але дивіться, він не червивий. Дома почищу тоді і все окей. Дивіться, які гарненькі. Оце вам тільки зайшла в ліс. І от ніхто нічого не знає. Кажуть, грибів немає. Так, йдемо вперед. А так всі гарненькі. Ну, якби раніше прийшла сюди, були б молодшенькі. Ну, та нічого, прийшла тоді, коли прийшла. Все, йду далі. Так, друзі, і знову у нас знахідка. Зараз будемо дивитися. Ану, щось таке. Ой, красиве. Я так, да, підберезовик знову. Бачите, сьогодні у мене підберезовики. О, гарненький цей. І величенький, і дивіться, красивий. Бачите, сьогодні в мене корзинка підберезовиків.
Поки підосичники других грибів не зустрічала, знайшла тільки сироїжку одну. Ай, десь я її вже, ага, заникала, ціленька була. Так, а ну дивимось. Ніжка, звичайно, да. Ніжку прибираємо, а грибочок у нас хороший. Отакі, дивіться, які гарненькі. Тільки зайшла у ліс. Буквально у лісі, ну, я не знаю, ну, може 20 хвилин. І дивіться, вже в мене корзинка. Але гарно, гарно в лісі. Люблю, коли так свіжо. Ну, така мрячечка невеличка, знаєте, не така, щоб заливало, а легенька. Якби так ходити можна. То буває так, як кажуть, дивитесь на дощ, а його і немає. Оце я сьогодні так само подумала. Так, іду далі. І знову нам, дивіться, зустрічаються ось такі два красунчики. Підберезовички, дивіться, які, ой, гарненькі які. І ось сюди поруч. Комарів капець, дощі. Так, забираємо. Виходжу я на поле і дивлюся, яка ж гарненька рослиночка почала квітнути. І це у нас гарна лікарська рослинка, льнянка звичайна. Саме зараз вона квітне і її потрібно збирати. Її також використовують і як декоративну рослинку, тому що вона дуже красива. Садять в садках і садять на клумбочках. Її ще називають, така цікава назва в неї є лев'ячий зів. Ну, тому що там такі квіточки цікавенькі. Ну, чомусь її так назвали. Так. Її використовують при очних хворобах, для підвищення тиску при гіпотонії, для полоскання горла, для лікування хвороб печінки і сечовивідної системи, примочки при гнійних ранах і виразках, при імунітет, щоб підняти. Ну, це дуже-дуже гарна рослинка. Тому, поки в нас є час такий, що грибів не дуже багато, обов'язково робимо собі таку аптечку із натуральних трав. Також у нас, бачите, ще квітує звіробій. Обов'язково його ще збирайте.
Ідемо далі. Ось яка краса у нас. Так і хочеться все потрогати. Прямо хочеться лягти в цю травичку, щоб вона тебе обійняла, щоб забрала все таке негативне із твого тіла, з твоєї голови. Це у нас деревій. Да, уже квітує деревій. Цю травичку я завжди беру. Завжди. Я про неї іншим разом розкажу більше, але ця рослинка просто без неї не можна. Вже вона, як їй буде більше квітнути, більш масово, я її буду збирати. Але зараз можна взяти трішки так для чаю. Так. І ось бачимо, у нас іще ось сюди такий молоденький є звіробій. Я обов'язково його забираю в свій кошик. Так, друзі, прийшла на місце, де я збирала луговий опеньок. Звісно, бідненькі вони після такої засухи. Ось сюди бачимо, підсохли добряче. Ну, отакі можна брати і отакі можна брати, які вже оце гарненькі. Засуха була, звісно, скрізь. О, але деякі ось вистояли і гарненькі. Можна такі, що вже, ну, з виду гарні, але такі підсохші. Їх теж можна брати, вже вдома досушити, і у вас будуть готові сушені опеньки лугові. Ось сюди гарненькі. Я вже розказувала про цей грибочок. Це один із моїх найулюбленіших. О, бачите, гарненькі які. О, дома можна зробити з самого початку. Я їх буду засушувати. Будуть більшенькі, будуть такі свіжішенькі, буду їх тоді їсти. А ці я позасушую, можете з самого початку брати їх, отак зрізати ці шляпиночки з самого початку. І вдома вже потім у вас без всякої мороки не будете обрізати їх. І все, у вас будуть, коли будуть такі гарненькі, можете брати і ніжки вдома чистити, і ніжки засушувати, шляпинки їсти. І у вас будуть сушені, ну, приправку зробите. Ну, ті просто, що тут вони зараз такі, бачите, вже підмучені ці ніжки, я їх брати не буду. От. І отак сідаєте з самого початку над цими грибочками. Ось, дивіться, можна вибрати, де такі Грибочки і обрізаєте їх. Отак, чик, і у вас уже грибочки дома помили, промили їх, ну, отак. І принесли додому їх чистенькими. От і все. О, трошки наріжу на приправку. Дуже мені подобається з них приправка. Просто бомбезна. Запах, смак. Зараз трошки їх тут так начикаю. А ну ще тут у нас і підсушу. У мене вже є вони, я їх вже підсушила, але в общу, скажімо так, масу грибочків по трішки-трішки, як є, і дозбираються. О! Всі грибочки замучені цією жарою, але пройшов дощик, то я думаю, грибочки підуть. Так, друзі, розложила я свій урожай дома. Уже я хочу вам розказати, що можна зібрати, навіть коли така засуха, коли були такі, ну, температура геть, дивіться, я думаю, після дощів буде, але ось дивіться, принесла урожай грибочків. Уже на якісь смачні страви у мене буде. Також знайшла луговий опеньок, я його акуратненько промию і в мене буде на сушку. Так, добавлю до тих, що в мене є, і так у мене назбирається на гарну приправу. Так, уже мені наче наїстися, грибочки є. Так? Потім знайшла, принесла додому дивина. Це дуже гарна рослинка, я вам, ну, про неї розказувала, а тепер ось вона в мене вже вдома. Дивина або коров'як. Так. Принесла цмин звичайний, або ще на нього кажуть безсмертник. Так. Буде для мене, ну не тільки для мене, але це гарна лікарська рослинка. Потім у мене є деревій, ну або ще на нього кажуть тисячолісник. От, але я зовсім трішки його взяла, я його ще візьму. Ця травичка в нас ціле літо вона і восени, ну якби це не критично, що її не буде, а от коров'як і він вже відходить. Так. Потім у нас є тут ще і звіробій. Звіробій, до речі, теж вже відцвітає, так що кому потрібно, обов'язково йдіть і ще можете його назбирати. І у мене така гарна рослинка, як льнянка.
Ось сюди. Вона саме почала цвісти, це теж гарна лікарська рослинка, так що дивіться, за 2 години у лісі, який у мене урожай. А скільки у мене насолоди, свіже повітря, пташки. Ну, я просто не можу вам сказати, да ще з таким урожаєм. Так що ви не дивіться і нікого не слухайте, а йдіть навіть на прогулянку, завжди візьмете якісь лікарські рослинки для чаю. Потрішки-потрішки на чай можна завжди взяти. Так що, друзі, виходимо в ліс, виходимо на свіже повітря, на поля, вивчаємо рослинки лікарські і не обов'язково навіть потрішки на чай смачний, взимку з медом, з варенням. Ну, це просто ж, ну, яка насолода буде і яка користь для організму, для вашого. Так, і, друзі, дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Запрошую також до себе нових підписників. Всім вдячна за лайки, за коментарі. І, друзі, до нових зустрічей. Бажаю всім миру і добра.